На тренування. Можна поплачу внутрі? Тільки тренування пройшло. Каже, ти брама. Ніфіга собі прилетіло. Думаю, хороша історія буде.
Вітаю, Сергій!
Добрий день.
Ми з вами неспроста зустрілися на стадіоні, тому що до війни велику частину вашого життя вагому займала легка атлетика.
Я б сказав би двадцять років. Цій, цій справі я присвятив своє життя. Це почалося з третього класу. Бачите, як одна любов, ну, на двадцять років.
Коли ви зайшли на цей стадіон, то якось така ностальгія вас наринула на вас.
Та ви знаєте, я не звик особливо плакати. Якось так воно. Але, да, я в душі трошки всплакнув. Тому що багато моментів тут пов'язаних і хороших, і, що немало важливо, і поганих. Тобто кожен старт, він був не обов'язково переможний. Неважливо, який був результат, завжди намагався отримати задоволення. Не було такого року, як, наприклад, повністю присвятити себе тренуванням. Завжди була якась робота. Ну там дівчата, то сьо. Ну, без цього ніяк.
Вони вас, мабуть, мотивували <laughs> на великі дистанції.
Ну, не всі. Більше це робив тренер, звісно. Тут ганяв, да, до речі, були такі моменти. Ну, оце все, що тут є, оце кожна доріжка, вона як от, не те, що виплакана, ну, вистраждана. Тобто зараз ми йдемо по цій доріжці, всі спеціальні бігові вправи проходили саме тут. Тут ми перевдягалися.
До лав Збройних сил України пішли десь там, контракт ви підписали за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Скажіть, що вас підштовхнуло, такого прогресивного педагога із званням «Вчитель року»?
Ого, скільки ви в курсі. Мій клас п'ятий, він вже став десятим. Тобто я бачу, що якщо він і мене тримав, тому що я завжди говорив своїм дітям, що ну, все, чим я займаюся, це хобі. Тобто спорт – це хобі, там, вчителювання – це хобі, і якось воно легше сприймалося. І от одного моменту я зрозумів, що в країні якась біда насувається. А враховуючи те, що в мене не було ні військової служби, ні кафедри військової не проходив, та й, по суті, так трапилось, що школа дозволяла мати якийсь карт-бланш, тобто не вчителі не могли не йти на службу. Але м- я розумів, що ну, все одно це мене не омине. Ну от і думаю, якщо війна все ж таки почнеться, я хоч буду розуміти, що і де мені, як робити.
Сергію, а ось ці цивільні навички, які у вас були, навички педагога, навички спортсмена, вони вам у військовій справі допомагають, знадобилися?
Та я б сказав би, як ото, знаєте, зайшов на військову службу здебільшого на цих навичках. Тобто це ж, от з моєї сторони, це було не те, що рішення без виході. Навпаки, я шукав, ну як, шукав і продовжу шукати себе, тому, дивлячись, що педагогічна нива завжди буде зі мною, ну це ж не обов'язково там, наприклад, працювати в школі. Скоріш за все, після закінчення там контракту або військової служби я повернусь в педагогічну діяльність, але є в планах там, не знаю, якийсь університет, військова кафедра, щось от з цим пов'язане. Тобто мені це цікаво. І немалий кусок – це репетиторство. Тобто завжди є діти. От буквально вчора провів там одне репетиторство, сьогодні ще буде одне. Я залишив буквально частинку цього, щоб знати, що сюди можна повернутися. По своїй професії військовій останній час, і по суті там, де я зміг показати найбільше свій, свою користь, це заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. Це така розмита посада, але в разі відсутності командира роти все лягає на його заступника. Тобто, ну, да, ну так трапилося.
Тобто на вас.
Хоча в статуті написано, що ця людина, багато чого написано, але щось конкретики немає ніякої. Тому тут уже кожен приймає е, сам своє рішення. Я ж прийшов військ- на військову службу не з пустими руками. Тобто була і є, і, не сподіваюсь, буде дружина, сім'я, е, рідні. Тобто я пішов, їм сказав, що я там побуду і повернусь. Це не було те, що, можливо, без виходів, я не знаю, там якісь нюанси, які комусь не вистачає. Це просто був період, який я планував пробути, щось для себе пізнати, себе перевірити і потім повернутися в громадську діяльність.
Сергій, розкажіть про свою травму. Що це? Як ви її отримали?
Ну, дивіться, це нога. Там зараз лангета, два куска е, бінта і бахіл. Ну, я так покажу. Це великогомілкова кістка. І коли дізнався свій діагноз, він доволі таки довгий. І там є така розшифровка М В Т, мінно-вибухова травма. Е, якщо коротко, ВОГ, вибухо-осколочна граната. Дрон просто побачив, що зібралась група людей, нас там, ну, троє стояло, ми буквально на двадцять-тридцять секунд зібралися, щоб дещо обговорити. Це було спілкування командирів для того, щоб легше потім управляти. І він був доволі високо, тому що ми його не чули. І ще так ранок був, це п'ята тридцять ранку було. І от як зараз ми з вами спілкуємося, я стояв тут, і він просто впав лівіше. Я чітко бачив, от уявляєте, знаєте, в такі моменти щось завмирає, і от е, там психологи кажуть, там притуплений зір, там розширена свідомість, там багато всяких нюансів. Я абсолютно цьому вірю, тому що коли він падав, я навіть побачив, якого він розміру, е, що червона така от кантовочка зверху. Тобто він упав, ми всі інтуїтивно попадали, вони вдвох піднялися, так от втрусилися, просто в грязі вже були і пішли далі, а я встав і зрозумів, що нога просто починає так набухати, і я не можу на неї стати.
Я трьохсотий. Тікаємо в угол от птічок. Зараз там хлопці просто знаходяться ще, їх ще не вивели. І ця посадка ще залишається за нами. І сподіваюся, і буде залишатись. Але скажу, що це Авдіївський напрямок. І прям, ну, прям в контакті з ворогом. Тобто наступна посадка їхня, ми за цю посадку намагаємося її утримати. Йдемо в сторону врага. Зараз доходимо до посадочки. Ночі були дебелі события, другі сутки вже без сна. Ну а нам така вона ціна побєди. Коли я йшов на те завдання, я знав, що з високою ймовірністю зі мною щось трапиться. От якщо би запитали в ту ніч, чи щось трапиться, я б сказав, бо однозначно. Тут що то з ногами? Ну, дівчатки кажуть, жить буду. Один лікар каже, що ми можемо з тебе взяти? Ну хіба що аналізи. Да, оці от е, три штучки, здавалось би, дуже маленькі, хоча дехто бачить, каже, ого, який здоровий. Оці два маленькі застряли в лівому коліні, ось тут вони. Це я помітив тільки через декілька годин, це не рахується. А от оцей величенький пробив великогомілкову кістку і там застряв. Не всім так щастить, можливо, як мені, ну не в плані травми, а в плані того, що лікарі ж могли сказати, ми не можемо тобі витягнути, тому що для того, щоб витягнути, ми можемо більше нашкодити. Але я ну, сльозно попросив, кажу, ви зробіть все, що можливо, дякуючи лікарю, який там був, до речі, я в Умані лежав, все зробили шикарно, витягнули. Я був під анестезією, правда, нижніх кінцівок. Він показав мені отак от колбочки, сказав, ось твої, музей сімейний буде, сподіваюся, там воно буде за почетне місце займе.
Але ви зберігаєте не тільки їх.
Коли дванадцятого березня таке зі мною трапилося, і лежачи в госпіталі, очевидно, якраз в ті дні е, почався там серйозний такий наступ, і багато хто постраждав. Е, і, мабуть, командування прийняло таке рішення, що нагородити, ну, тих людей, які чимось відзначилися. Тому що травму ж я не отримав просто так. Якщо замполіт бере автомат і йде в бій, це означає, що дуже все печально. І, по суті, в моїй ситуації так трапилось, що потрібно було приймати важливі рішення, згуртовувати людей і, по суті, я як ото міг би цього, цього й не робити. Коли хлопці виведуть, це стане більш широко відомо, не тільки по моїй ситуації, а по решті хлопців, тому що такі нагороди отримали ще декілька. Це щит територіальної оборони. Ми з хлопцем називаємо це <laughs> «Залізний хрест». Молодший лейтенант Маник Сергій Сергійович нагороджений нагрудним знаком «Щит територіальної оборони Збройних сил України».
Ну от, щоб ви не думали, що аферіст, шістнадцятого нуль третього, а тринадцятого нуль третього я отримав травму. І да, це не, не в знак того, що в мене день народження чотирнадцятого березня. Це за дванадцяте березня. Так це не працює, що в тебе день народження тобі дають. Ні. Дружина дуже... Да, привіт їй передаю. <laughs> Дружина дуже хотіла тридцять років зустріти, знаєте, в кафе, там, з родичами, назбирати кучу людей, а відтоді тридцять років я зустрів в якомусь госпіталі, прокидаюся, нога вся, ну, в крові, звісно, там ще перемотки. І поворачую голову, думаю, а де ж свято, торт, всі діла, лежить такий самий, як і я. Там такий самий, як і я лежить. Хтось без свідомості, когось привезли, він е, цілу добу не розмовляв, просто він хотів відіспатися. Ну, так і зустрів тридцять років.
Сергій, побачимося. Скоро побачимося, да. Дасть Бог.
То бережіться, бо менше там пригає.
Ваш позивний «Брама». Е, Звідки він? Це вас так назвали, чи ви його собі обрали самі?
Є такі певні традиції, і позивний ти можеш собі сам придумати. Але як більш почотніше, що ли, цікавіше, якщо тобі придумав хтось, і цей хтось – це твій вищий командир. І причому він придумав не просто так, що йому захотілося, а в знак чогось. Коли ж почалася війна двадцять четвертого, ми ж під Лубнами вже місяць як служили, нас відправили на охорону важливого адміністративного об'єкту. Нас, це, грубо кажучи, сорок чоловік. Ого-го. Це ще не був розгорнутий наш батальйон. Було всього-навсього три радіостанції, і начальник штаба е, викликає мене, каже, потрібно там дещо, ну, поохороняти, побути зі зброєю, яка там тоді у нас була, і стати на, на ворота. І дає мені радіостанцію, каже, ти брама. Я хорошо. Думаю, я, я не знав, що це значить. Я кажу, окей, я ж не буду там спорити з ним. Кажу, окей, я брама. Дає мені радіостанцію в нього і ще в командира батальйону. Три радіостанції. І він перевіряє, брама я. Да, я брама, окей. І так воно пішло, пішло, пішло. Знаєте, хтось набивав там татуювання, в знак того там скала набив, там я там скала, хтось набиває дерево, хтось іще. А я думаю, раз тату в мене ще немає, а брама буде символізувати от якийсь критичний момент, от він наступив. І я думаю, е, знаєте, от е, сидячи в тій ситуації, де я отримав травму перед цим, я розумію, що якщо я не буду приймати якогось жорсткого рішення, навіть там жертвуючи своїм здоров'ям, можливо, життям, ну тоді сенс мого позивного. Можна там придумати було трусішка.
Ну, виправдовувати вже свій позивний, так?
Одно, од, однозначно. Інакше можна було, один командир роти придумав одному позивний красавчик. І, по суті, е, ну просто він займався на турніку, там підкачаний ходив, <laughs> каже, ти красавчик.
Красавчик вам теж підходить позивний.
А можна було ще, знаєте, атлет. Я тоді голосування виставляв в інстаграмі, кажу, який позивний? Багато хто бігун, там атлет.
Ну, думаю, це якось символізується, мол, типа, тікать <laughs> откудась. Я щось так думав. Думаю, ні, не подойдет. Значить, дивіться, це старт на двісті, <laughs> на двісті метрів. Мій рекорд на двісті метрів двадцять два двадцять сім. Тобто не хватило п'ять сотих. А кандидат в майстри спорту на двісті метрів це двадцять два двадцять чотири. Тобто не хватило три сотих до офіційного кандидата в майстри спорту на двісті метрів. Ну, я вам зараз розкажу. Ви про це дуже швидко забудете, ну просто будете знати, що я не аферіст і знаю, як ставати на старт.
Ну то що, на старт увага вперед, погнали, погнали, погнали.
Ну да. Да.
<laughs> Важкі якісь ситуації все одно ж трапляються, те, що вам важко дається.
Просто ті, хто мене знають, і ті, хто скаже, що я туди поперся, трішки нестандартний підхід до деяких питань, які можна або не звертати увагу, або вирішувати трішки по-іншому. Професія вчителя і військового, да, вона напряму була пов'язана. І, е, по суті, я почав не те, що отримати задоволення, знаєте, як зійшлося мої знання, навички із тим, що я можу приносити максимальну користь. От якраз на цій посаді.
Зараз уточнимо, ви е, вчитель математики і інформатики, так?
Да, да. Ну, там класний керівник, хоча це дуже важливо, класний керівник. Є вчителі, які працюють, і класними керівниками ніколи не були. Тому це важливий нюанс, і просто діти ж дивляться, подивляться, скажуть, що навіть не згадав. І коли я йшов на, на службу, я їх попросив запросити мене на випускний. Я сказав, що я прийду в парадній формі. Сказали, ваше місце завжди заброньовано, а там як у вас буде виходити? Ну, парадну форму вже замовив, через тиждень-півтора <laughs> вона повинна прийти. Тому, якщо хтось скаже, яка одна із причин, чому пішов у військо, якийсь відсоток буде відігравати те, що я дітям пообіцяв прийти в парадній формі до них. І з якимись історіями, і от вони вже є.
Давайте про ті найскладніші речі, які для вас є, як для військовослужбовця.
Для мене, як офіцера, найскладніше це <clears throat> прийняти рішення таке, щоб, адже коли командир приймає рішення, в моменті не може солдат сказати, нема такого, що я відмовляюсь виконувати наказ. Тобто виконується спочатку наказ, є таке поняття, там один почув це слово, злочинний наказ. Але в статуті не прописано, що ти не виконаєш наказ. Ти виконуєш наказ, а вже після того, як він виконаний, іде, може бути розслідування, чи він був злочинний, чи так далі. Тому от для мене складніше це володіти достатньою кількістю інформації, знаннями для того, щоб в моменті приймати грамотні рішення, для того, щоб, як ото потім, ну, ми в житті скажемо, не було стидно, але щоб потім, коли пішли якісь розбирательства, все було от чітко. І, ну, звісно, це зберегти максимальне життя особового складу.
Які у військових такі найменші е, прості радощі?
Це якщо є інтернет, от коли ми в таку ситуацію, де не було інтернету, от Starlink, дякую тим людям, хто це купував, там Ілон Маск запускав і тому подібне, це поговорити з рідними.
Раз. Потім хтось просто любить якісь свої там пирожки, хтось е, е, сказав там мої улюблені цигарки. В кожного індивідуально, але ці речі є в кожного.
Особисто у вас. Ну, так от збігати урок провести, наприклад, для дітей додатковий.
Ну, це, це от для мене це дуже важливо, щоб відволікатись. Ті задачі, які просять мене батьки, як репетитора з шахів, або якогось предмета, який не передбачає складних там онлайн-дошка або щось іще. Це не є проблематично. Якщо в мене є час, немає такої критичної обстановки, я кажу там або сів, спілкуюся. Коли ти спілкуєшся з кимсь, хто не в цій середі, отак, мені подобалось там на годину вийти, отак з сторони подивитися і думаю, ого, тут відбувається, і назад впригнуть. Але це була розрядка. Заряд діяльності я бачу в перемиканні своєї якоїсь роботи. Благо посада мене передбачала, що можна було виконувати і встрявати в різні задачі, не акцентуючи на чомусь одному. Там допоміг, там допоміг, вирішив, допоміг, вирішив, допоміг. Отак. Тобто це для мене.
Ну, нехай ваших розрядок буде якомога більше. Залишайтеся надійною, стійкою брамою, і нехай ваш позивний вас оберігає.
Дякую.